З перших днів війни і по сьогодні волонтери ініціативної групи «Ми поряд» постійно допомагають містянам та переселенцям. Головним своїм досягненням вважають те, що ініціативна група переросла в благодійний фонд.
Украина приходит к тому, что у нас более компьютеризировано все, и я пришел в ЦНАП с документами, которые подготовил. Сегодня сдал, на следующий день мне пришло уведомление о том, что мы зарегистрированы уже. И буквально через неделю я уже получил готовый вытяг с печатями.
Таким чином, Сергій зможе залучити до співпраці з фондом якомога більше організацій, які стануть спонсорами або партнерами. Така гуманітарна підтримка стане ще одним кроком до нашої перемоги.
Сегодня мы выдаем так называемый борщевой набор: картошка, морковка, лук. И к этому набору мы добавляем э, колбасу, а также шинку.
Сьогодні волонтери благодійного фонду «Ми поряд» видали продуктові набори близько двохсот п'ятдесяти сім'ям. Ось що говорить про гуманітарний набір переселенка з Краматорська Олена.
Тут картопля, морква, цибуля, паштет, мабуть, і ковбаса. Буду з чого сьогодні приготувати вечерю. Людина на, на правильному шляху, тому що він робить добрі справи і, ну, бажаю йому успіху в цьому.
Щоб отримати гуманітарну допомогу, вам потрібно лише подати заявку, посилання на яку знайдете на сторінці благодійного фонду «Ми поряд» у соціальних мережах. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.